Так, запустили сьогодні чиллерок L G. Е, циркуляційний насос сухий, з сухим ротором. Підключили через частотник Siemens. Суть в тому, щоб трохи економити на цьому насосі, бо він споживає півтора кіловата за годину. І, відповідно, при малій нагру-, навантаженні, коли зупиняється чиллер, щоб він не маслав постійно, а зменшував споживання. За допомогою двох датчиків на подачі на зворотки запрограмували частотний Siemens, Siemens. І тепер він у нас працює в такому режимі. Коли треба потужність, він розганяється на повну потужність, коли, е, потужності не треба, він скидає оберти. Ось так виглядає ця машина.
От такого плану.
Чилер, досить непогана комплектація. Два контури, два компресора, е, з Evi економайзером. Ну і, в принципі, що можна сказати. Автоматика, як завжди, у L G тут серйозна. Подивимось.